Одного разу старий чорний кіт зустрів молоде чорне кошеня. Кошеня бігало по кругу і намагалося впіймати свій хвіст. Старий кіт стояв і дивився, а молоде кошеня все бігало, вставало, падало і знову ганялося за своїм хвостом. «Чому ти ганяєшся за своїм хвостом?» – запитав старий чорний кіт. «Мені сказали, що я чорне, а значить нещасливе. Ось і я намагаюся піймати свій хвіст, тому що у ньому моє щастя». Чорний кіт посміхнувся, так як це вміють робити тільки старі коти, і сказав: «Коли я був молодим, мені також казали, що у хвості моє щастя. І я також намагався впіймати його. Я не їв, не пив, а тільки бігав за своїм хвостом. Я падав, вставав і продовжував за ним ганятися. В якийсь момент я знемігся і просто пішов. Пішов, куди очі дивляться. І знаєш, що я раптом помітив? Що? – здивовано запитало чорне кошеня. Я помітив, що куди б я не йшов, мій щасливий хвіст всюди іде за мною. Існує думка, що чорні коти приносять нещастя не тільки собі, а й людям. І це відбувається тоді, коли чорний нещасливчик перебігає комусь дорогу. Отож сьогодні під прицілом світла чорні невезунчики. Та сторона. Чи можуть коти чорного кольору приносити нещастя? Хто є джерелом справжнього щастя? Уявіть ситуацію. Ви зранку збираєтесь на роботу або на навчання. Виходите з під'їзду, направляєтесь по вулиці у бік зупинки. Аж ось раптом вам дорогу перебігає білий кіт. Ваша реакція. Ви підете собі далі, навіть не звернувши на це увагу. А якщо раптом вам дорогу перебіжить чорний кіт? Ваші дії. Ви почимчикуєте до зупинки іншою дорогою. Будете чекати, доки хтось піде по ній першим.
Схопитесь за гудзик і пройдете це місце вперед спиною. Правда ж? Але чим відрізняється чорний кіт від білого? Яка різниця? Що станеться, коли чорний кіт перебіжить вам дорогу?
Нічого. Чорний кіт то є на щастя.
Не, я постою, щоб хтось пройшов, а потім я пройду. Не знаю, так, я так привикла, навіть не задумуюсь чогось.
Будемо як в фільмі «Бригада», пістолета глушити.
Да как-то стараешься, чтобы не перебегал, вроде ничего не случалось. Но...
Ну, може, плюну раз. <laughs> Чи два, чи три. Ну, так говорять. <laughs> Повір'я таке є.
Якщо гарний кіт, хай біжить. А якщо хворий, то треба його пошкодувати.
Для мене немає різниці.
Я не вірю ні в які прикмети.
А якщо білий кіт перебіжить дорогу?
Нічого, піду далі.
А я в це не вірю.
Напевно, так само. Немає різниці.
Нейтрально ставлюсь до того всього діла.
Не зверну уваги навіть.
Ну теж, да нормально якби.
Може, і щось станеться, я не знаю, не звертав уваги.
Как-то внимание не обращаю даже.
Яка різниця між чорним і білим котом?
В кольорі. <laughs> І все не більше, як на мене.
Немає ніякої різниці.
Ніякого, абсолютно. Котики, вони ж хороші.
Кольором <laughs> різниця. Один чорний, другий білий.
Я не знаю, так привикла. <laughs> Ну так кажуть, що чорний кіт це все-таки щось погане.
Коты, они вообще как бы связаны с потусторонним миром. <laughs> А если уж черный?
Не думати про те. Все рівно пробіг червоний, пробіг рижий, яка різниця.
У всіх в житті бували і чорні коти, і порожні відра, і інші якісь забобони. Ну, я точно пам'ятаю про чорного кота, напевно, були інші, але я пам'ятаю одного разу, коли я був ще, ну, не знаю, підлітком, напевно, може десь, можливо, 12 років, 13, я йшов одного разу додому, і тут зненацька звідкись вискочив чорний кіт і перебіг мені дорогу. Ну, така от була засада, і я не знав, що робити. Я чув про те, що це приносить нещастя, ще щось, і я якось в той момент дуже сильно злякався. Але я не розгубився, я зупинився, нагнувся і почав ніби зав'язувати шнурівки. Ось, ніби у мене розв'язались кросівки, я зав'язував, тому що бачив, що за мною ззаді йдуть люди. Я почекав, коли цей чоловік, який йшов за мною, він пройде, і тоді можна йти. Але вийшло дуже цікаво і смішно, тому що він підійшов до мене, похлопав мене по плечі і сказав: все, можеш йти, я вже пройшов. І пройшов він тоді. Для мене було тоді хоч сквозь землю провалися, так стидно, я запам'ятав це на все життя. І мені здавалося в той момент, що всі люди дивляться на мене і сміються з мого такої банальності, з мого марновірства.
Тож більшість людей вважає, що чорний кіт, перетнувши комусь дорогу, приносить нещастя через свій зв'язок з нечистю, тоді як білий до цього відношення ніякого не має. Справді, як свідчить історія, чорних котів колись ототожнювали з нечистю.
Булла Григорія IX від 1233 року офіційно закріпила зв'язок чорного кота з темними силами. Вважалось, що саме чорні тварини мали право бути присутніми на відьомських шабашах, а самі відьми вміли перетворюватись на чорних котів. Кішці приписувалась здатність спілкуватися зі світом духів, де вона буцімто черпає потойбічні здібності та знання. Все частіше в суді з'являлися справи, в яких вказувалося на активну участь в житті відьми кота, який був або самим втіленням диявола, або домашнім духом. Нещасних жінок допитували і катували, щоб вони визнали свій зв'язок з нечистою силою та вказали на свого помічника – чорного кота. Інквізиція навіть влаштовувала щорічні спалювання живцем чорних котів в день Святого Івана. Епоха відьом тривала до XVIII століття. Далі їх було помиловано і знято усі попередні звинувачення через відсутність доказів і протиріччя здоровому глузду.
Цікаво, наші предки спростували зв'язок чорного кота з нечистю, а ми продовжуємо в це вірити і боятись неприємностей, коли чорний кіт випадково перебігає нам дорогу. Але де логіка зв'язку неприємностей і чорного кота? Адже щодня з нами трапляються різні ситуації, як приємні, так і не дуже. Хіба перед кожною проблемою у нашому житті перебігають чорні коти? Навряд, бо тоді перед нами по черзі шмигали цілі шеренги чорних котів. А що стосується неприємностей, то дуже часто ми самі є причиною їх виникнення, то їх все одно не уникнути. Ще одне припущення, чому нам здається, що повір'я нібито збувається. Якщо сьогодні зранку нам дорогу перебіжить чорний кіт, то всі наступні негативні події ми прив'яжемо до нього. Правда ж? А вчора нам дорогу чорні коти не перебігали, і тому всі негативні події, які траплялися, ні до чого нами не прикручувалися. Отож, чи перебіжить нам дорогу чорний кіт, чи не перебіжить, як кажуть в народі, чему быть, того не миновать. Розумієте?
Котофобія або страх перед котами. Дуже рідке, але реально існуюче захворювання. Люди, які ним страждають, зазвичай у присутності кішки завмирають від страху і сидять непорушно, сподіваючись, що страшний звір не зверне уваги на них. Є відомості, що котофобією страждав Наполеон Бонапарт.
До речі, у мене є одна знайома сім'я, яка, мабуть, є однією з найнещасливіших у світі.
Чому? Тому що у себе вдома вони тримають чорного кота. Ви лишень уявіть, скільки разів на день він перебігає їм дорогу. Ми вирішили завітати до цієї сім'ї в гості і на власні очі побачити цю жахливу картину.
З чорним котом добре живеться. І веселіше в хаті стало, і цікавіше.
Ну, вона кицюня з таким характером, як у людини, вона дуже пряма. І коли хочеться їсти, то вона довго не думає і може деколи <laughs> просто забрати з стола те, що ти вже собі приготувала, прийшла голодна, а вона тобі залізла і вже перша похазяйнувала в тарілці. <laughs> Це, напевно, що саме таке, що може бути неприємне.
Чорний кіт мені перебігає дуже часто дорогу і на протязі дня ну, багато-багато разів, але я не звертаю на це уваги. Це просто рухається тварина по квартирі, а не то, що там воно означає якісь прикмети. Це придумали люди.
А щастя справжнє, воно не залежить від кота чи від якихось інших прикмет, які придумали люди. Щастя, воно дароване Богом просто, і ніщо не може на нього повпливати.
Цікаво, коли вдома дорогу перебігає чорний кіт, то ніхто не думає про нещастя. Можливо, вся справа у будинках і вулицях? Навряд чи. Подумайте, якби дійсно чорні коти мали властивість приносити в життя людини якісь негативні події, то володарі чорних тваринок вже б давно перетворились у ходяче нещастя. Добре, але звідки виникло повір'я, що чорний кіт тільки приносить нещастя тоді, як перебіжить дорогу, а не, скажімо, вискочить на людину та й вкусить її? Виявляється, на це є своє пояснення.
Як свідчить історія, в давні часи на Русі котами дорожили, бо вони були найкращим засобом у боротьбі з гризунами. За одну кішку торгівець міг отримати або трьох коней, або чотирьох корів, або 60 поросят. Тому господиня ніколи не виганяла їх з двору. Якщо ж кицька бігала по всьому селі, це могло означати тільки якесь нещастя – смерть господарів або пожежу. І коли тварина раптом кидалась під ноги перехожим, то люди її боялися, бачачи в ній передвісника біди.
А сьогодні, коли вулицями наших міст шастає величезна кількість безпритульних котів, чи варто панікувати?
Фахівці Ліонського університету вирішили підрахувати, скільки на світі домашніх кішок. Виявилось, що всього їх на нашій планеті 400 мільйонів. Причому найбільше число міститься в США. Проте пальму першості віддають Австралії, де на кожних 10 жителів доводиться 9 кішок.
На азіатському континенті перше місце займає Індонезія. Тут більше 30 мільйонів пухнастих фуркотів. А в Європі – Франція, жителі якої мають під своєю опікою 8 мільйонів кішок. В той же час є країни, наприклад, Перу, Габон і деякі інші, де домашня кішка майже не зустрічається.
До речі, різні народи по-різному відносяться до чорних котів. У Великобританії, Австралії та Шотландії чорний кіт означає успіх. В Англії чорний кіт як подарунок є знаком великої поваги, а на кораблі знаменує вдале плавання. Американці повністю солідарні з українцями і вважають чорних котів уособленням зла. Виходить цікава річ, чорні коти мають зовсім протилежні магічні властивості у різних куточках світу. А як же реагувати тоді на них з перетином кордону? Залишатись при своїй думці і уникати чорного кота? Чи сприймати його згідно з віруваннями іншої країни? Навряд це щось змінить, адже чорний кіт не має жодного магічного впливу на нас. Це лише марновірство.
Марновірство – вірування, яке полягає в тому, що індивід приймає за реальність невідомі сили, здатні провіщати події та навіть впливати на них. Загальна психологія, словник Брудного.
Крім того, існує безліч інших марновірств, пов'язаних з котами іншого кольору. Наприклад, рудий кіт у нас вважається символом комфорту та багатства. Велика увага приділяється і трьохколірному коту. Його присутність в домі обіцяє господарям щастя. Те ж саме стосується і білого кота.
Я завела трьохмасного кота в зв'язку з тим, що були певні зміни в житті, і я хотіла, щоб мені фартило. І порадила моя подруга, що буде фартити, коли я буду мати трьохмасного кота. Ну і спочатку я в це дійсно вірила, бо їй фартило, в неї була теж трьохмасна кішка. Я собі придбала маленьке кошенятко. Це була кішечка, дуже гарна. В той період часу я думала, що дійсно мені буде фартити, коли вона була, ну, при мені.
Виходить, коти для нас перетворились у чарівні палички. Захотів багатства? Тримай, тільки кота рудого кольору придбай. Щастя вам не вистачає? Білий кіт про це подбає. Сусід живе краще за вас? Заведіть чорну кішку, щоб перебігала йому доріжку. Звучить ніби переконливо. Можливо, і є якась доля правди стосовно рудого кота і багатства. Ви однозначно швидше придбаєте нові меблі. Чому? Тому що котик, гострячи свої пазурі об старі, реставрує їх так, що вам просто доведеться купити нові. Та, на жаль, кошти на ці меблі вам доведеться заробляти самотужки, адже кота на роботу не відправиш. А крім того, є ще білки, руді, руді хом'яки та навіть руді таргани. Що робити з ними? Приймати їх також як знак багатства? Сумніваюся, що хтось захоче тримати у себе вдома таких улюбленців. А що стосується білого кота, то тут також варто подумати. Найбільшим щастям для вас стане боротьба із шерстю постійно на вашому одязі.
Трьохколірна киця у нас вважається вкрай рідкісною. Що ж, лось також рідкісна тварина та ще й до того ж занесений до червоної книги. Чому б не завести його у себе в квартирі? Крім того, така величезна тварина повинна принести набагато більше щастя, ніж якийсь собі там малесенький котик.
Але ніяких змін не відбувалося, ніяких, ну, зворушень я не бачила. Не в плані фінансів, не в плані там зустрічань з хлопцями, нічого такого яркого не відбувалося. Я була вимушена її віддати бабусі в село, бо не могла разом проживати, в мене взагалі алергія на котів. Але заради фарту я була готова на все. Ну, в зв'язку з тим я розувірилась тоді в тому питанні котів. Ну і другим вже не радила такого робити.
Про чорних котів зовсім інша мова. Навіть відправивши їх всіх за кордон, <laughs> наприклад, у Швейцарію, де вірять, що вони приносять успіх, вам все одно не стане легше. Адже котик не зможе повпливати на те, чи пощастить вам у кар'єрному рості, чи не пощастить. Вам доведеться самим прикласти зусилля, і то не маленькі. А відсутність чорних котів у нашій країні позбавить лише їх господарів від витрачання коштів на котячу їжу та й збереже їх одяг чистим від шерсті. До речі, під час зйомок цієї передачі ми мало не стали свідками народження нового марновірства. Для того, щоб зняти цю передачу, нам потрібні були коти різного кольору. Отож, першого дня ми запросили двох котів – чорного і білого. Ви не уявляєте, через 10 хвилин вони зникли. Двох котів шукали п'ятеро дорослих людей. І все безрезультатно. Ми спочатку навіть думали, що, можливо, дійсно є якась у цьому містика. Але насправді ніякої містики тут не було, тому що увечері чорний кіт виліз з-під журнального столика, а білого кота ми дістали наступного ранку з-під ванни. Але на цьому наші пригоди не закінчилися. Буквально через день ми продовжили зйомки, і для цього нам потрібна була трьохколірна киця. Отож ми дістали таку кицю, її звали Машею. Уявіть собі, через 30 хвилин після того, як вона прибула зі своєю господаркою, вона також зникла. Знову ті ж самі пошуки, нерви і знову ніяких результатів. Та киця Маша насправді також нікуди не пропала. Вона була під тією ж самою ванною, що і білий кіт. Отож, якщо реально розібратися у цій ситуації, то у котів просто спрацював інстинкт самозбереження. Уявіть собі, перелякана тварина, далеко від дому, відірвана від свого господаря. Звісно, її природня реакція – сховатися. Але через те, що ми не можемо дати логічного пояснення деяким речам та явищам, що відбуваються у нашому житті, ми починаємо спирати все на містику, приписувати надприродні властивості зовсім абсолютно природним речам. Ось і таким чином народжуються подібні марновірства.
Отож ми з вами вияснили, що чорний кіт, перебігаючи дорогу людині, не приносить ніякого нещастя. Я думаю, він за нас на це не образиться, а навпаки буде вдячний, що ми зняли з нього цей споконвічний тягар нещасливчика. Але разом з тим було б доцільно дізнатися, хто ж все-таки приносить щастя.
Часто люди нещасливі, коли немає миру в серці, коли якісь внутрішні сумніви тебе роздирають, коли ти не маєш, як кажуть, деякі знайомі казали, немає гармонії в душі, коли в депресію якісь впадаєш. Це все, коли те немає миру. І через то людина може бути нещаслива. Важливо мати мир з людьми, які є навколо тебе, не просто в собі мир мати. Тому що коли є якісь сварки в сім'ї, коли чоловік дружини не розуміє, і навпаки, коли батьки з дітьми конфліктують, немає миру, і зрозуміло, що немає щастя. Щастя – це коли людина має мир з Богом теж. Тому що, напевно, з цього і починається все. Не бути ворогом Бога, не бунтувати, але мати мир з ним. І ти знаєш, для чого ти живеш, ти маєш ціль в житті, ти знаєш, що тебе чекає після смерті. Я думаю, це є щастя, коли ти маєш мир з собою, коли ти маєш мир з людьми і маєш мир з Богом. В своєму житті я усвідомив, що справжнє щастя без Бога нереально мати. Нещастя трапляються з кожною людиною. Чи перебігають коти дорогу тобі, чи не перебігають, чи там відра тобі переносять. Воно трапляється, тому що таке життя. Люди кажуть, що життя – це американські гірки, подібне до цього. Ніби є підйоми, падіння, є щастя, є нещастя. Ось. Але я чомусь думаю, що життя наше більше схоже на дві колії, де є добро, де є зло, де є, можна так мовити, щастя і нещастя. Проблема в тому, що ми не завжди можемо розрізняти ці речі. Інколи ми зло називаємо добром, інколи добро злом, і не можемо, не розуміємо, що і чи бачимо лише через деякий час, що те, що було злом, здавалось, воно є добро насправді для нас. І тому нещастя повинно бути, таке в нашому житті для того, щоб ми просто вчились цінувати, що таке щастя, що таке справжнє щастя.
Розкажу вам один випадок, який нещодавно зі мною трапився. Одного ранку я йшла на роботу і дорогу мені перебіг чорний кіт. В той самий вечір на мене здійснили напад у дворі мого будинку. Та, на щастя, все обійшлося добре. У під'їзді були люди, і нападник просто утік. Через декілька днів наздогнав мене якийсь невідомий молодий чоловік і почав говорити про те, що він був тим нападником, і просто попросив вибачення за скоєний вчинок. Виявилось, що молодий чоловік переплутав мене зі своєю знайомою, на яку я дуже схожа. Він просто хотів її налякати, а коли побачив, що то не вона, сам злякався і просто побіг. Ось так.
Ця історія не має жодного відношення до чорного кота і нещастя, а навпаки, я ще більше пересвідчилася, що віра у живого Бога звільняє від прояву та впливу будь-якого прояву марновірства.
Коли люди перестають вірити в Бога, вони починають вірити в усе інше. Англійський письменник Честертон.
Я тільки вірю в одного Бога.
Хіба тільки як вертаюся додому другий раз, то в зеркало показую язик, а кажу, що не суєвірно. Бачите, як я вас обманула. Оце єдине. Не знаю чому. Так з дитинства заклалося, напевно, як до школи ходила, щоб оцінку гарно отримати.
Просто на те не звертати уваги. І думати про хороше, і все. <laughs> І ніякий кіт нічого не зробить. Ви згідні зі мною? Якщо не будеш думати про те, а думати зворотно.
Я в прикмети не вірю. Я вірю тільки в Бога.